Друзі, всіх вітаю, Паша на связі, Kyiv, Україна. У нас за бортом майже кінець січня, 26 рік. І, друзі, якщо ви не здогадуєтесь і не розумієте, що то воно таке, то ви або не живете, або давно не були в Україні, або одне з двох. Друзі, зарядна станція. Мені здається, кожен українець знає, що то воно таке, з чим її їдять і в яких випадках використовують. Друзі, сьогодні я не буду робити якийсь огляд зарядної станції. Це я робив в минулому відео. До речі, минуле відео вже подивилося приблизно 400 тисяч очей. Це приблизно десь 200 тисяч людей. Це була перша частина. А друга частина, в другій частині відео я відповідав на численні ваші питання. То, друзі, ось це відео, котре огляд зарядної станції Fossibot 2400, а ось це відео, це відповідно відповіді на питання. Обов'язково подивіться, дуже було цікаво. А сьогодні, друзі, я хочу після користування зарядною станцією більше ніж рік, десь 1,5 роки, розповісти вам плюси для мене саме цієї зарядної станції. Чому? Тому що якщо б я купував завтра ще якусь зарядну станцію приблизно на 2400, мені здається, я б обрав саме цю. Чому? Давайте розповім. І забігаючи наперед, скажу, що якщо це відео вам сподобається, напишіть про це в коментарі, з чим ви згодні з переліченою, з чим не згодні. І, можливо, в наступному я перелічу 10 мінусів саме цієї зарядної станції. Так, вони теж є. 100% з вас завжди цікавить. Друзі, наскільки її вистачає? Дивіться, сьогодні в мене в Kyiv виключили світло о 8 годині ранку. Зараз на годиннику, друзі, 7 вечора. І як ви бачите, якщо ви побачите, да, то на зарядній станції зараз 45%. 45% заряду ще залишилося. Тобто десь на 24 години її вистачає в моєму споживанні. Я себе ні в чому не ущемляю, друзі. Ось всім, чим я користуюсь в квартирі, всім я і продовжую користуватися. Вона підключена через АВР. Я взагалі туди в шухляду не заглядаю, сама включилась, сама виключилась, сама заряджається, сама розряджається. Єдине, що не користуємося теплою підлогою. Холодильники, електрочайники, міксери. Сьогодні фен працював, тостер, що там, мікрохвильовка, витяжки, підсвітки, холодильник. Все працює в штатному режимі. Друзі, один раз так Каюсь, один раз вона розрядилася до 2%, і я побіг, отак от взяв і побіг її заряджати. Це у нас літій залізофосфатні акумулятори. Інші навіть не розглядайте. Чому? Тому що інші будуть заряджатися у вас віка. Це година часу і погнали далі. Далі, друзі, потужність у нас 2400 Вт, майже 2,5 кВт. В мене, здається, нема жодного обладнання, котре б вона не витягла. 2400 номінал, 4800 пікова. Тобто, якщо якийсь насос, якийсь там генератор, чайник, все одно більше, мені здається, ніж 2400 або 4800 пікова у вас не буде. Холодильники, міксери, фени, електрочайники, навіть бойлери, котрі вижирають по одному, по 2 кВт, все одно вона витягне. Зарядка з 0 до 80% за одну годину. Відправка зі складу Німеччини по Європі безкоштовно. Приблизний час, за котрий мені її відвантажили та доставили, це приблизно від дверей до дверей 9 днів. І, можливо, ви подумаєте, що це я вже пішов по плюсам, а ні. Перший плюс, котрий зразу бросається не в очі, а у вуха, це мінімальний взагалі шум. Мій ноутбук, да, коли я монтую відео для цього каналу, де ви зараз дивитесь це відео, іноді навіть гучніше, ніж ця зарядна станція. Чим більша нагрузка на зарядну станцію, тим більші оберти вентилятора і тим більший звук. Я і всі, хто стикався з цією зарядною станцією Fossibot 2400, я 101% даю, що вони зі мною погодяться. Друзі, якщо ви користувалися, якщо ви знаєте, напишіть у коментарях, чи так воно, чи ні. Другий плюс, котрий я можу виділити і назвати, це, друзі, її зовнішній вигляд та мініатюрність. Значить, порівнюючи з іншими зарядними станціями, котрі я теж придбав, котрі я теж купував, тестував і використовував, я можу сказати, що в мою нішу, наприклад, оця зарядна станція, де вона живе зараз, інші зарядні станції, ну, скажімо так, не дуже та і хочуть влазити. Стильний вигляд, є чорна окантовочка, є зелена окантовочка. Ну, подивіться на цю красу, майже під мій fashion look. Надійні ручки, за них, мені здається, взагалі не треба переживати. Коли я її беру, я можу просто за одну ручку взятися і навіть не боятися, що вона відпаде чи щось десь якось відірветься. Я впевнений, що коли все це діло закінчиться, то наші зарядні станції ми будемо використовувати для кемпінгів, для поїздок кудись в туристичні місця, просто на дачі, в палатках, в горах, десь на морях, на океанах. І банально навіть просто пісочок, да, з Сахари не буде сюди потрапляти завдяки цим заглушечкам. Не на всіх зарядних станціях це є.
Плюс, друзі, для мене це верхня частина цієї станції. Тут сезам откройся, отсек в Нарнію. Яка вірогідність того, що ви кудись поїдете і забудете зарядочку для сонячної панелі, да? Від сонячної панелі? Або забудете від прикурювача зарядочку. Це теж заглушечки від бокових панелей. Тобто не тільки отвори можна захищати, да? Не тільки Type-C, USB захищені, а ще вентилятори захищаються. Тобто отак от воно сюди кріпиться і захищається з протилежного боку, якщо ми подивимося, розеточки. Розеточки теж зачиняються оцею байдою. Зачиняються, ну, відповідно, менше туди якийсь попадає бризок, якийсь пил, якийсь пісочок. Якщо казати про зборку, то вона, знаєте, ось як ти береш, наприклад, телефона якогось, да, от оце Китай, а оце теж Китай, але зібраний трохи по іншій системі. Але зібрана вона, на мій погляд, добротно, нічого не скрипить, так, знаєте, цільний шмак цеглини такий, знаєте, ось прямо, прямо не боїшся, що вона десь якось репне і розвалиться. Наступний третій пункт, друзі, це швидка зарядка. І це, мені здається, в реаліях зараз Києва та України це 100% повинно бути в кожної зарядної станції, бо не знаєш, коли включили світло, наскільки довго воно пробуде, чи годину, чи півгодини, чи 5 хвилин, як в мене було вчора. Смішно, але реальність. Колищатко регулює, ось це колищатко регулює потужність. Якщо ви подивитесь, ось це колищатко від 300 Вт до 1100 Вт, воно може пришвидшувати, відповідно, швидкість заряду. Якщо казати про максималочку, 1100 Вт за годину набирає. Відповідно, за 2 години 2000 Вт з 0 до соточки. Нагадаю, до 80% з 0 до 80 за одну годину. В принципі, от зараз я, якщо підключу, в мене за замовченням стоїть, здається, 500, то за, ну, приблизно, мабуть, 1,5-2 години в мене буде соточка. На максималочки за 2 години. На мінімалочки 300 Вт від 0 до сотки зарядиться за 7 годин. Плюс сюди ж в цей пункт я відношу можливість зарядки від прикурювача. Це приблизно від 0 до соточки за 17 годин. Дуже довго, але якщо ви їдете десь в дорозі, да, ми не беремо квартиру, а якийсь кемпінг, від міста до міста ви переїжджаєте, включили і воно собі там заряджається, або ви в пробці десь стоїте. Ще можливість підзаряджати від сонячної панелі. Сонячна панель до 500 Вт може бути. До речі, друзі, в одному з наступних відео до мене вже їде сонячна панель, і в одному з наступних відео я покажу, протестую і розкажу вам, чи можливо взагалі існування в Києві без електроенергії взагалі в мережі. Наскільки можна користуватися сонячними панелями і зарядною станцією взимку. Ну, ви розумієте, яке сонце у нас взимку.
І скільки можна отримувати. Підписуйтесь, щоб не прогавити. Четвертий пункт, насправді я його вже озвучив, і це саме регулятор. Регулятор потужності зарядки, відповідно швидкість. Але хочу додати, що краще за все ставити від 300 до 700. Зараз в мене включили світло. Я включаю теплу підлогу, я включаю, автоматично заряджається, починає заряджатися зарядна станція, я включаю, наприклад, посудомийку, пралку і, відповідно, є моменти. Якщо у вас проводка стара, то можливі питаннячка, чи не спалахне вона, чи не поплавиться десь у стіні. Наступний, друзі, п'ятий пункт – це можливість підключатися та регулювати, дивитися, аналізувати через застосунок. Тобто тут є і Wi-Fi, і Bluetooth. Як це відбувається? Просто ось є застосунок з телефону при включеному чомусь, я не знаю чому, Bluetooth та геолокації, я підключаюсь. Підключаюсь, тут загорається, бачите, Bluetooth загорівся, зараз загориться ще Wi-Fi, і ось в мене вже на телефоні я підключився до зарядної станції. Що я десь далеко від зарядної станції, відповідно, буде підключення не через Bluetooth, а через Wi-Fi. Включати, відключати порти, дивитися, яке споживання, дивитися, який заряд. Зараз вона відключена від мережі, але якщо я зараз запитаю її, задам вопросик, включу в 220, почне сюди поступати електроенергія. Можна включати, відключати виходи, XT, 60, розеточки, всілякі приблуди. Можна включати фонарик, LED-фонарик теж. Все це можна удалено це робити. Тобто мені, наприклад, да, коли було декілька разів, я забував вимикати рушникосушарка, у нас електрична. І я заходжу, знаходячись десь далеко від будинку, я бачу, що в мене електрика вдома погасла, да? Квартира працює від зарядної станції. І я заходжу, дивлюсь, ага, споживання щось завелике. Відповідно, я просто вимикаю вихід 220 і до мого приїзду з станції рушникосушарка не вижирає повністю весь заряд. Купа тут налаштувань. Якщо хочете подивитися все детальніше, то заходьте в минуле відео, де я все це розповідав. Все є, що треба. Час очікування, через скільки воно вимикається, 8 годин, можна більше, можна менше. Багато плюються на EcoFlow, що там нема можливості, да, взагалі відключити цю опцію. Є можливість настройки зарядки, да, наскільки вона буде мінімальна. Якщо ви через прикурювач від автомобіля можна понизити не 20 ампер, а поставити менше, щоб у вас не погоріло все в автомобілі. Включити, наприклад, виключення екрану чи включення екрану. Буде він гаснути, не буде гаснути.
Наступний шостий плюс – це у нас дуже зручне для мене розташування портів та розеточок. Друзі, пояснюю, якщо казати про мене, про мою нішу, де вона знаходиться, то в мене ніша ось приблизно, ну, по 10 сантиметрів з одного боку більше і ззаду теж більше, по боках теж саме. Тобто, якщо б розетка в мене включалася ось тут от, на квартиру, да, я підключаю, то в мене би просто не зачинялися б двері, просто фізично. Краще, звичайно, щоб було більший розмір, щоб був потік повітря. Плюс по боках теж саме, в мене дуже обмежений простор. Тому, наприклад, якщо розетка в мене була би спереду, а зарядка самої станції ззаду, це 100% я б її не зміг в свою шухляду запіхнути. Одному з минулих відео, де я розказував про зарядну станцію Bosswerk 2400, котра коштує трохи більше 20 тисяч гривень. Посилання ось тут буде, якщо хочете, подивіться, таких цін взагалі не існує. А я там розетка спереді і зарядка станції ззаду. Це як мінімум візуально, ну, якось портить картину. Да? Ну, прикиньте, у вас отак воно десь стоїть, тут провод торчить, ззаду торчить. Ну, коротше, тут все по феншую. Сьомий пункт, друзі, це гарантія. Це гарантія і техпідтримка. Значить, що мені сподобалося? Відповідь довше, ніж на наступний день, я не отримував. Бувало в той же день, бувало на наступний день. Тобто техпідтримка цінить клієнтів на відміну від інших. Не буду називати бренди, але там іноді навіть взагалі не відповідають або відповідають там, поки ти їх три рази не соизволиш попросити. Друзі, відповідно гарантії, я спецом поточнив інформацію у техпідтримки, котра знаходиться в Німеччині, чи де вони там знаходяться, що вони мені відповіли. Друзі, 5 років. 5 років гарантії. І якщо у вас якісь з нею проблеми, я в них запитав, якщо в мене проблеми, що робити, куди, у вас є сервіси якісь в Києві чи в Україні, ви відправляєте її нам, доставку, мито, якщо воно є в одний бік, в інший бік, і всі розходи вони беруть на себе, і вам це буде коштувати нуль. Наступний восьмий пункт, друзі, це ціна. Ціна на цю зарядну станцію. Я її купував майже 1,5 роки тому в грудні 24-го року. І на той момент, що дуже дивно, вона мені обійшлася майже приблизно десь 800 євро. Зараз, друзі, якщо я зайду разом з вами в цю секунду, друзі, прямо в цю секунду, коли я знімаю відео, На сайт виробника вона коштує 699 гривень. Якщо ви зазирнете під мой ролик, то там є код, купон на знижку 10 євро, але він теж не на дорозі не валяється. Тобто 689 євро — це приблизно, да, ну, в залежності від курсу, десь 34 тисячі гривень. Друзі, я навіть не буду порівнювати з EcoFlow всякими, котрі коштують по 60-ку такої ж ємності, поправте мене, якщо це не так, Delta 2 Pro 2400, 2000 ємність, 60 тисяч як з куста. 34 на сайті виробника, друзі. Дешевше, ніж на сайті виробника, це може викликати питання. Можливо, люди з місць не столь віддалених на цьому заробляють. І, до речі, за останній тиждень я як мінімум побачив 3 відео від різних блогерів, котрі казали про те, що багато шахраїв, котрі беруть передоплату. Люди же хочуть сьогодні на завтра. Люди готові платити, люди готові всю суму віддати, щоб завтра їм станція прийшла. Селяві, друзі, вибачайте, безплатний сир тільки в мишеловці. 38 тисяч. Fossibot F2400. Це менше його собрат, це 1200, тому він коштує дешевше. 49 500, 43, 39, 43, 45, 47, 50, 50, 47, 50. Найдорожче, що я тут побачив, 60 тисяч гривень. Це майже в 2 рази дорожче, ніж придбати в натівській Європі. Але, друзі, знаєте, що найцікавіше? Мені підписниця писала, що вона чекає цю зарядну станцію вже майже місяць від якогось магазину в Україні, котрий замовляє з Польщі. Ну, по факту, цією ж самою дорогою йде. Друзі, 9 днів. Нагадаю, друзі, ту ціну, котру ви замовляєте, по той ціні, котру ви замовляєте в натівській Європі, ви її сплачуєте і все. Ніяких мит, додаткових процентів, да, відсотків ви не сплачуєте. Чому? Тому що на сьогоднішній день, 26 рік, і в 25-му році теж таке було. Якщо ви замовляєте з Європи зарядну станцію більше, ніж 300 Вт, то мито ви не сплачуєте. Наступний дев'ятий пункт – це плюс в тому, що ця зарядна станція Fossibot 2400 може працювати як джерело безперервного живлення, ДБЖ або УПС в простонароді. З одного боку, ви підключили телевізор, живиться від зарядної станції, з іншого боку, ви включили в неї вхід з розетки. Коли світло є, то зарядна станція просто сквозняком передає електроенергію на телевізор. Коли світло вимикається в розетки, да, все.
Обрізається, то телевізор починає працювати від зарядної станції. Швидкість перемикання 7 мілісекунд. Тобто телевізор, ані телевізор, ані роутер, ані там холодильник чи там ноутбук, комп'ютер у вас навіть не вимкнеться. Ну, можливо, десь в хаті, от як у мене, іноді буває, моргнуло світло, іноді не моргає. Багато хто дивився моє попереднє відео огляду цієї зарядної станції, посилання буде під цим відео, казали про те, що а в мене комп'ютер відрубається, я граю там десь на стрімі, хопа, вирубився, до побачення. Ні, в мене такого нема. І 10-й пункт, друзі, це аксесуари. Піклування про свого клієнта. 25 кг, 24 кг – це, ну, нібито і небагато, але вибачте мене, якщо ти живеш там на 7-му поверсі, на 10-му, на 22-му, не дай господі, і в тебе зарядна станція вже скоро відкине копита, і її треба кудись піти в пункт незламності зарядити, чи в фору, чи в магазин, чи в Епіцентр, чи в Нову пошту, тягнути 25 кіло з 22-го поверху, а потім наверх, таке собі задоволення. Саме такий формат, такий розмір і така ємність, мені здається, це норм. Але навіть для 25 кілограм виробник може, ви прикиньте, друзі, виробник продає тележечку, кравчучку. Кравчучку, на котру можна пересувати по квартирі, по місту, там, кудись по пляжам, да? Поставив і поїхав. Сонячна панель максималочка 500 Вт. Можна сюди підключати. Є на 100, є на 200, будь-які примхи за ваші гроші. Підключили, якщо ви десь взагалі в Зімбабве, де нема на найближчі десятки кілометрів електроенергії взагалі ніякої. І нагадаю, в одному з наступних відео до мене доїде сонячна панель, і я буду тестувати, чи можливо існування в Києві без електроенергії від міста за допомогою зарядної станції та сонячної панелі взимку, коли, в принципі, нема сонця як такового. Плюс можливість також закупити, да, додатково батареї. Батареї, тобто, як це може виглядати? Ви повісили сонячну панель, сонячна панель заряджає зарядну станцію, окей. Але хочеться більше. Ви докуповуєте батарею, ставите, і сонячна панель заряджає також батарею. Батарея такого ж бренду від цієї станції, від цього виробника. Ну і давайте підведемо підсумок, що у нас в чистому остаточку залишається. Значить, на сьогоднішній день, як я вже сказав, приблизний цінник, в залежності від курсу, 34 тисячі гривень.
Ви бачили ціни на OLX. 38, 39, 47. Середній цінник, отак от я подивився, там 60, здається, позицій було. Середнє, якщо середнє арифметичне взяти, сплюсувати і поділити, десь 45 тисяч гривень. Максималочка 60 тисяч гривень. Багато хто з вас може сказати, що а як же доставка? За доставку теж треба платити гроші. Ну, по-перше, доставка з інших міст України цієї зарядної станції, слава Богу, якщо вам повезе, що хтось є в тому ж місці, продає там, де ви знаходитеся. А якщо ні, ну я не знаю, ну штукарь, мабуть, буде стоїть 25 кг доставити, а може навіть і більше. Доставка з Європи, з натівської. По Європі виробник безкоштовно доставляє. Якщо ви в Україні, то найближча точка, найближча локація – це, ну, Польща, мабуть. І з Польщі вже, якщо це НП Шопінг, наприклад, ви можете доставити в Kyiv. До речі, якщо вам цікаво, як я доставляв, що замовляв, як це робив, які є підводні камні, напишіть в цьому відео, я зніму відео окреме про доставку. Можливо, у вас є друзі, якісь родичі в Німеччині, там в Польщі, котрі вам просто як звичайну посилку зможуть відправити. Ну і звичайно, друзі, якщо вам це відео було до вподоби, з чим ви згодні, з чим ви не згодні, напишіть у коментарях, бо це цікаво. І більш того, якщо вам цікаво такий формат, я в наступному ролику можу зняти, якщо ви про це напишете, 10 мінусів. 10 мінусів цієї зарядної станції, ну, наприклад, ну, як мінімум, пластик за 1,5 роки мог би вже і вивітритися. Це один з мінусів. Також нагадаю, що під цим відео я лишаю посилання на магазин, де я купував в Європі. Також код на знижку, там 10 євро, ну 10 євро теж, вибачте мене, пів тисячі, пів косаря, слухайте, майже знижки. Користуйтеся, не забувайте лупіть вподобайки, не забувайте підписуватися. Ну, а якщо вам сподобалося настільки, що ви хочете подякувати, друзі, ось QR-код. Навели, закинули якийсь фінансовий донат або реквізити Монобанки, Приватбанки, PayPal під цим відео. До нових зустрічей в нових відосах. Всім пока.